Всім привіт! Це дивимось третю серію Kaoru Hana wa Rin to Saku. Минула серія була така конфліктна, у нас конфлікт був із-за їхніх школ. Якщо чесно, сам цей конфлікт не їхній, а іменно цих е, школ різних статусів, типу дівчача, хлопчача, я не знаю. Для мене це завжди було, типу, інородним, вообще всіх аніме, не тільки в цьому. Не знаю. Напевно, у нас такі школи теж є. Е, Типу, що розділення є, напевно, хлопчаче і дівчаче. Я, в принципі, не проти цього, якщо батьки хочуть цього, то це нормально, але просто, щоб це не було так, ну, не було такого ставлення, типу, це ж, ну, для мене це виглядає прям супер грубо, що хтось когось, не знаю, якось так косо дивиться. Для мене це прям, іменно, напевно, це мене вибільшує більше, а не те, що це дівчача і хлопчача школа, тому ладно. І, і за цього конфлікт з них стався. Дуже мені сподобалося, що мати зіграла дуже непогану роль у їхньому, не те, що примиренні, а просто, щоб вони поговорили, розібрались в цьому. Ну і саме головне, що вони розібралися в цьому в минулій серії. Не тягнулося, знаєте, як деколи прям люблять тягнути драму. Е, якщо драма хороша, в принципі, я не проти, хоча я завжди не, не, не дуже я полюбляю таку драму, особливо в романтичних цих анімешках. І, я, знаєте, я більш за не те, що позитивна, але без всяких трикутників, чотирикутників, щось типу того. Така я людина. А... Ну, побачимо, як їхні стосунки будуть далі розвиватися. По опенінгу я знаю, що в головної героїні буде ще якась суперподруга, ну, це я так розумію, і по-любому вона захоче перевірити цих хлопців або щось дізнатися. І, напевно, можливо, на цьому такий міні-конфлікт буде строїтись наступну серію. Або просто вони поки що ще будуть, знаєте, привикати один до одного. Вони хоч ще не призналися, але знаєте, минула серія навіть виглядала, як вже вони, можна сказати, разом. Ну, коротше, не буду більш думати, перейдемо, побачимо, що там буде. Що там буде. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. А ще там є посилання на перекладачів, це у нас сценарій, там де брав переклад до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо у вас є можливість, будь ласка, можете мене підтримати, бо це дуже-дуже піднімає мотивацію. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подбайку, теж буде дуже-дуже приємно. Якщо будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні. Просто гурси включайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Ну і да, поки що він ще не розповів своїм хлопцям, що він, знаєте, затіяв. Ну, в нього приємні стосунки почались з дівчиною, з <laughs> неприємною школою. Побачу, може на цьому буде ця серія про це, що він розповість їм.
Е, якого біса? А чого? В них з оцінки погано, напевно, це єдине пояснення, яке виглядає нормально. Якщо буде пояснення в стилі того, що вони виглядають якось неправильно і недоречно, для мене це прям такий самий конфлікт, як е, оця боротьба між, між школами. І не фізична боротьба, типу, ну, я спортивна я маю на увазі, а іменно приниження. Ну, побачимо, коротше. А, ну да. <laughs> Слава Богу, що все ж таки з оцінками тільки зв'язано, а то мало ли, що тут ще покажуть. Ну, кстати, може бути, знаєте, може він попросить це Каору помогти з оцінками. Хоча, можливо, це буде занадто швидко. Тим більше, я сумніваюся, що він захоче один вчитися, а не допомогти хлопцям. Ну, побачимо, як буде. А може це шанс якось їх, знаєте, познайомити так. Якраз підходящий є це мотив, що, щоб допомогти е, з оцінками. Ні, поки що все ж таки все натякає, що підходящий мотив, і якраз щоб познайомити їх, він може попросити її. Але от як це запропонувати, і взагалі, я думаю, в нього зараз в голові навіть це не виникає. Але можливо вона почує і якось сама себе запросить. Ну, допомогу свою запропонує.
Що і мати допомагає, в принципі. А може я собі нафантазував зараз, і вони просто самі якось з цим розберуться. Да, вроді все нормально. Капець не рознервувався. Не на побачення ж запрошує поки що. Краще б хоч трохи на урок це звернув увагу. М. Блін, обідно. Я навіть не уявляю. М. А може в неї теж, знаєте, з оцінками не все так добре, як <laughs> на перший погляд здається. І можливо вони навіть зараз їх тут побачать. Там, де вона теж буде вчитися. В принципі, такий варіант теж непоганий. Жаль, що вона зайнята, навіть, а так вони можуть проводити час разом. Або знову я помилився, якось не виглядає, що вони тут. А. Мотивація. Який молодець. Ну, вже бібліотека така взагалі непогана. М, Зараз забояться його. Або навіть якщо він зап... А, ну, <laughs> ну, в принципі, теж варіант хоч трохи.
Хоча, може, із-за того, що вони молодші виглядають, може, вони не відреагували б так на нього. А? Ну, все ж таки я був правий, що не зустрінуться тут, а ми побачимо, до чого це приведе. Хоча він зараз виглядає, знаєте, якщо його зараз побачить ця друга дівчина, вона подумає, о, покидьок якийсь по-любому сталкер. Я бачу, вона дуже, дуже добре вчиться. Взагалі, я думав, ми зараз познайомимося з її подругою. Не очікував, що ще не буде цього. Ага. Я не один клішований конфлікт, в принципі. Типу, вони з різних світів, знаєте, таке теж часто буває. Знайшла все ж таки його. Чи вона, може, побачила, як він там дивився? А. А я думав, все ж таки не побачила через плече, що він там підглядає. Ну, вона ще й підробляє. Мгм. А, на бюджеті, <laughs> можна сказати. Ну, то що за стипендія.
Да, ситуація, якщо чесно, взагалі тяжка. Може, кстати, це через це вона так відноситься до людей, тобто для неї це не, не є якийсь конфлікт мі- між школами, якщо порівняти з іншими дівчатами. М, Попросить все ж таки допомогти. О, <laughs> молодець. В принципі, хоч і передбачувано, але я і хотів, щоб так сталося. Вообще, як я казав, мені здається, це ідеальний план, щоб все ж таки хоч зближити кілька людей, кілька людей з рі- цих ш- шкіл, кілька дівчат, кілька хлопців. І не в плані зблизити, типу, парочками, щоб не стало, а просто, щоб вони зрозуміли, що і ті не такі погані, і ті не такі погані. Хоча по реакції цієї дівчини я вже розумію, що зараз трохи вона незадоволена буде. Знаєте, захисна подруга, яка буде все розпитувати. Ну, надіюсь, як я кажу, що це не буде тривати довго. Ех, як більше деколи таке. Я розумію, що вона як на краще хоче, але, по-моєму, знаєте, деколи вони не задумуються такі люди, по-моєму, про думку е, людей для них близьких. І, якщо чесно, виставляє вона себе не з хорошої сторони. Хоча хлопці ще, блін, пального вкидають в ці дрова, в цю.
Капець в неї реакція, ніби він зараз, знаєте, напав би на неї і почав тут, не знаю, що робити. Не хочеться це слово казати, але, ну, ви, напевно, зрозуміли. Я не знаю, може в неї якесь минуле страшне, що вона так думає про хлопців. В принципі, таке теж можливо. Знаєте, що тільки може не статися в житті, але поки що виглядає капець грубо, якщо чесно, і неприємно. Може, із-за того, що я, типу, сам хлопець і ставлю себе на місце хлопця, а не дівчини, але вибачайте вже, що я такий. Для мене це прям виглядає неприємно. Нічого собі, як він розозлився. Слова його теж, знаєте, неприємні, <laughs> але, блін, ну. Я, в принципі, розумію, що він ви- вибісився, якщо чесно. Неприємно це казати, але я б, напевно, був би прям. Ну, напевно, не так, як він, я не дуже конфліктна людина. Але, як я кажу, мене це теж вибісило, така поведінка. Е, Може, вона все ж таки послухає Кьоко. І все піде на позитивне лад. Ну, точніше, я сто відсотків знаю, що все піде на позитив. В принципі, так як історія по-іншому не може бути, але. Ну, надіюсь, все ж таки нам розповідає, роз, ну, розкажуть, що з нею не так, типу. Поки що виглядає все ж таки, можливо, що я був правий, з нею щось сталося, що вона так реагує. Бо якщо просто так від балди, просто із-за того, що вони з іншої школи або просто хлопці, це буде, як чесно, прям погано для кращої подруги дівчини.
Ми так і не договорились нормально повчитися разом. Ну, в них телефони є, я думаю. Якщо що вони зможуть це. Може, вона хоч щось зрозуміє зі слів своєї подруги, а не когось іншого. Все ж таки, хоч і Каоруко, знаєте, насправді сміливіше, ніж я думав. Жалко, що все ж таки вона в таких ситуаціях не може трохи висказатись, типу, прояснити ситуацію. Хоча я розумію, що все ж таки, знаєте, вона з Рінтаро поки що не в стосунках, і вони просто тільки зближаються, і тому вона все рівно в кінці кінців була б на стороні подруги, якби це не сталося. Ну, в принципі, як я казав, в них телефони є вже, тому вони можуть зараз договоритися. Е, куди він телефон опустив, а хто говорити буде далі? Вдруг вона що там говорить. <laughs> Капець.
М, Мені здається, він навпаки був би радий, щоб вона теж неформально розмовляла з ним. Якось не виглядає це так, особливо коли вони вже номерами обмінялися. Блін, такі думки, не знаю. Він вже мав би зрозуміти, що вона не така людина. А то знов почав г- грубішати, мені здається. Бо мати йому вже минулий раз натовкла, ну хоча він сам собі натовкнув. Не знаю, якось він знову почав розслаблятися і принижувати себе і думати про щось, про що не потрібно думати, особливо зараз. Ну, я радий, що він не зміг все ж таки видати себе з себе. Точніше, ці слова себе, пересилити себе. А не подумати, о, вона вважає мене тільки. Точніше, вона вважає, ну, виходить, його тільки цим помічником в кафешці і все, значить, не треба говорити про це і оставатись формальними. М. Тобто вони ще й прям подруга дитинства, якщо чесно, не думав про це. <laughs> Да уж, добра людина серія називається. Якось не дуже тут по-доброму все було. Зустріч. Якщо чесно, я думав, що пройде. Ну, я точніше, я передбачав, що буде конфлікт подруги. По-моєму, це в будь-яких ситуаціях таке відбувається. Хоча в деяких мангах, які я читав прикольних, і немає конфлікту прям подруги. Ну, сильного прям. Хіба що цікавість, можна сказати. Але я не думав, що прям такий серйозний конфлікт, що аж мене трохи відвертим буде вибісило, <laughs> так чесно, хоч я розумію, що в неї, напевно, надіюсь, є на це якась причина.
Що ж, закінчилась третя серія. М, Бляха, була ідеальна можливість трохи подружити, знаєте, групу дівчат і хлопців з цих шкіл конфліктних. І, в принципі, є натяки ще, що можливо це ще станеться. Але все рівно знайомство з подругою Каору цього було прям, якщо чесно, грубіше, ніж я очікував, і дуже неприємно. Як я й казав, напевно, із-за того, що я сам хлопець і ставлю більше себе на місце хлопця, для мене це прям виглядає супер грубо. Тож я знаю, ну, бачу, що і хлопці вибісились і поводяться це грубіше, ну, не знаю, може це проблема аніме, а як показано тут, ну поки що перші все рівно дівчата починали, скільки ми не бачили цього, і тому це прям дуже бісить. А саме обідно, що це ще й сама близька подруга головної героїні, і не знаю, я розумію, що вона хоче її захистити, і, можливо, в неї і причина на це все, напевно, нам про це ще розкажуть. Так як вона говорила, по-любому, можливо, щось з батьком її, або ще щось з якимось покидьком зв'язано. Це, в принципі, нормально, але... Це нормально, але це все рівно мене не перестає вибішувати. А... Ну і да, саме обідно в таких ситуаціях, що вона не звертає увагу вообще на думку подруги. Хоча в кінці, під кінець серії, по-моєму, вона оцим своїм запитанням на-, нарешті хоч з туманність пройшла, і вона хоч трохи задумалась, чому Каору так добре базікала з ним зі сторони, коли вона бачила. А, ну, але побачимо, як далі цей конфлікт вирішиться. Все ж таки, я надіюсь, не будуть його довго тягнути. Побачимо, коротше. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати. Посилання в описі при відео, обов'язково підтримуйте армію, перекладачів. До побачення.